На вулиці було тепло та привітно, і курчата Хіп та Хоп вирішили пограти в м'яч. Курчата кидали його один одному, це тривало, доки м'яч не полетів у високу траву.
Ось і наш м'ячик.
Ой, а що це таке?
Хм, що ж це за іграшка така?
Не знаю. Може, краще не чіпати її. Це все ж таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою.
Та ну, у цих травах її навряд чи хтось шукатиме. Швидше за все, її давно загубили. Як же працює ця штуковина? Здається, я знаю, що робити. Важкезна штуковина, та не стій, Хіп, допоможи, будь ласка.
І двоє курчаток потягли знахідку до старого дуба.
Що ми з нею робитимемо, Хоп? Що ти вже вигадав?
А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв це зробити.
А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка.
Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця.
Ми що, ще й вогнище будемо палити, але ж це може бути небезпечно. На галявині он скільки сухої трави.
Безпечно, небезпечно. Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше.
Оце вже ні. Я теж хочу побачити політ ракети.
Ну от, так би відразу.
Курчата розвели багаття. Вогонь у багатті був такий великий, що дим від нього було видно аж у кінці галявини. Його побачив старий дядько їжак. Курчата тягли свою знахідку до вогню.
Стійте, зупиніться, не робіть цього. Покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього.
Хіп і Хоп перелякались і поклали свою ракету обережно на землю.
Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її у космос.
Це все Хіп придумав.
Що? Це ти винен? Та вгамуйтеся ви, ви один другого варті. Ви знаєте, що це за знахідка?
Ні, це вибухонебезпечний предмет.
Ні.
Якби ви його вкинули у вогонь, у лісі був би величезний вибух, і на місці квітучої галявини та старих дубів залишилася б лише величезна яма. Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходите щось подібне, одразу потрібно повідомити дорослим і триматися подалі від таких небезпечних знахідок.
Курчата повертались додому, і кожен думав про своє.
Шкода, що знахідка не виявилась справжньою ракетою, і ми не запустили її у космос.
Подумав Хоп.
Треба краще обирати друзів, бо справжній друг не втягне тебе у таку сумнівну історію.
Міркував Хіп, проте одне лише друзі думали однаково. Більше вони ніколи-ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети.